Дівчата, вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. І у мене зібралася гора порожніх баночок, і я готова ділитися своїм досвідом від використання цих продуктів. Це відео буде розділене аж на два ролики, адже, як ви бачите, тут дуже багато всього. Перший буде присвячений догляду за тілом та волоссям, а у наступному поговоримо про догляд за обличчям та декоративну косметику. Ну що ж, починаємо. І перше, що мені потрапляє під руку, це мої улюблені пінки для миття рук, власне, від Bath and Body Works. Я обожнюю ці пінки. А давайте розпочнімо з практичних речей, з їхньої ціни. Без знижки одна пінка коштує сім з половиною доларів. Але в них знижки є дуже-дуже часто, ну трішки рідше, ніж English Home, якщо ви знаєте, про що я говорю, з цими цінниками, які ніколи не актуальні і завжди є знижки. Тут вони є по сезонам. І, звісно, ви в кінці літа можете придбати якісь засоби з зимової колекції, коли ще ніхто їх не купує, а умовно зимою ви можете придбати якусь літню колекцію. Можна, звісно, обирати щось універсальне, де немає якоїсь тематичної етикеточки, ну а можна просто наперед закупитися і взимку користуватися таким Санта-Клаусом. А, у мене дві віддушки. Перша віддушка – це якраз з такої зимової колекції, вона з цукровим яблучком. У них дуже гарні віддушки. Сам засіб, він дуже гарно піниться, власне, він і утворює відразу піну, його вистачає на дуже довго. Ну, два-три місяці, певно, на двох людей точно. Ми миємо руки завжди, як повертаємося з вулиці і при інших потребах. Єдине, що він у мене стояв у ванні, в кухні інше мильце, тому якби якщо у вас одне на все, то, мабуть, буде витрата трошечки швидше. Він дуже круто відмиває руки. Але, да, ви скажете, ну а як можна не відмити руки? Я говорю зараз про свочі від косметики. Я їх коли наношу, інколи без гідрофільного масла не можна ніяк справитись, так от це мило справляється. Ним же я і мию пензлики від макіяжу. Тобто ви вже можете собі уявити, що цей засіб справді вимиває. А спробуйте таким звичайним милом вимити там якісь водостійкі олівці, чи знову ж скільки разів вам потрібно помити, щоб вимити пензлики. Е, мені це дуже подобається. Водночас це не агресивний засіб, він дуже делікатний і від нього не сохнуть руки. Ось такий механізм. Я думаю, що ви можете його зустріти в миючому засобі Фейрі, який пінку утворює, чи щось інше. Звичайно, можна налити сюди потім якесь ваше мило, трішечки додати води, щоб була консистенція рідкіше, і він буде так само утворювати піну. До речі, пахне він неймовірно, він закінчився, він фантастично пахне. Але а, мені здається, що воно того не варте, тому що в середньому за три з половиною-чотири долари я його купую, його вистачає, як я сказала, надовго, і радощів теж багато. Єдине, якщо ви хочете, щоб у вашій ванній кімнаті всі пляшечки були в якомусь одному стилі, то, звісно, Його не можна перелити в якийсь інший, інший флакончик. Це, як я сказала, цукрове яблучко. Це мильце, воно про кокос і сандал. В нього теж красива, ніжна, більш кремова, я б сказала, така віддушка. Дуже багато дерева, не менше, ніж самого кокосу. Тож я б не сказала, що він прям такий, знаєте, є в ньому кокос, але він схожий не до їстівного кокоса, а до якогось крему для тіла, от щось десь так. Віддушка тримається, до речі, доволі довго. Ви помили руки, ви ще ходите, інколи я думаю, що так гарно пахне, потім це ж мої руки. Дуже класна штучка, я обожнюю цей бренд, в них ще класні санітайзери для рук, які теж пахнуть неймовірно, і взагалі дуже-дуже багато всього кльового. Я трішки пізніше буду ще діставати якісь продукти від цього бренду. Ще одне мило для рук, яке я купила уже тут, мені потрібно було щось швидко замовити, я теж хотіла знайти якийсь аромат, який, ну, не буде дуже банальний, і замовила Yves Rocher. Я зробила багато помилок з цим замовленням. Перше, це вони, здається, продовжують продавати свою продукцію в Росії. А, мені це дуже-дуже не подобається, тож я більш цю помилку не зроблю. А, по-друге, яка ж нудотна ця віддушка, боже мій! Просто, боже мій, гидота. Він нам... Це кокос. Почнемо з того, що це кокос. Ми в попередньому засобі теж могли чути кокос. Він схожий на кокос синтетичний, який змішаний з ароматом бензину. <laughs> От, якщо ви знаєте аромат бензину, я думаю, не, не обов'язково бути водієм, щоб знати цей аромат, то це цей аромат. Він мені дуже-дуже не сподобався. А, витрачається він надзвичайно швидко, його вартість, ну, трішечки дешевше, але ви цього не відчуєте, коли він у вас зникне менше, ніж за місяць. Він дає дуже багато. Ви бачили це? <laughs> Він ще й плюється. Значить, він ще плюється, допишіть собі, будь ласка. І він дає багато гелю, це гель, який, ну, він, він не, не економний. А з приводу того, як він відчищає, не відчищає він косметику до кінця, пензлики з ним я навіть не пробувала мити, тому що в піні їх легше, звісно, помити, цей піну не утворює. Ні, ні і ні. Ручки ми вже з вами помили і час переходити до тіла. Зараз я вам покажу найкращі у світі гелі для душу. От повірте. Перше – це пінка Rituals. Як бачите, пінки я дуже люблю, а про цю, ну я не знаю, чи в мене вистачить слів, щоб її описати. Вона із колекції Sleep, і її подарувала нам мама, коли ми відправлялися в відпустку, сказала: відпочиньте на всі сто відсотків. Так от, з цією пінкою ми відпочили на двісті відсотків. Вона з аромату лаванди та кедру. Це дуже нішовий аромат, дорогий. Він схожий на парфумерний. Це зовсім не схоже на всі гелі, які ви знали до цього аромату. Він дуже благородний і тримається з вами, ну, годинку, півтори точно, після того, як ви з ним помиєтесь.
Сама пінка, вона трошечки специфічна, тому що якщо в пінці для рук ви тиснете і відразу у вас ця пінка, то тут потрібно натиснути дуже трішечки, і у вас, в принципі, це вийде. Тут такий е, дуже зручний дозатор, ви трошечки натискаєте, і звідти виходить така прозора, трохи желейна рідина, і її не потрібно розтирати. Буквально за три секунди вона на ваших долоньках починає переростати саме у пінку. Тобто її не потрібно трусити чи ще якісь маніпуляції робити. Насправді багато хто перший раз пробує і не може її приручити, думає, що або зіпсоване, або вона неправильно піниться. Ні, вона піниться, просто ви її натискаєте трішечки, і вона просто росте, як якась магія у вас на долоні. Аромат цей унісекс, він підійде і чоловікам, і жінкам, і якщо вже бути чесним, з цією пінкою ми душ завжди приймаємо разом, тому що вона, ну, прям створена для кохання. А, так, про цю пінку сказала. А, переходимо до іншого теж крутющого засобу. Він у нас від Lush, називається він Sticky Dates. А, це фініковий пудинг. Він дуже солодкий, він неймовірно кондитерський. Я не люблю фініків, він ще трішки липкенький. О, це він. Значить, я не люблю фініки їсти, але так, як він пахне, це щось з чимось. На вигляд він як кленовий сироп, от приблизно такий, він дуже тягучий. Він зовсім не сушить вашу шкіру. Мені здається, що він просто крутющий на зимовий період. Аромат, звичайно, дуже солодкий, але це фруктова солодкавість. Це не щось приторне. Воно може й приторне, але ну, хіба ви хочете їсти не солодку хурму? Ну ви ж будете шукати аж приторно, що вона аж просто пальчики оближеш. От хочеться <laughs> облизати пальчики і не тільки. Він дуже їстівний, цей аромат, він дуже смачний. Я думаю, якщо ви солодкоїжка, обов'язково зверніть увагу саме на цей гель для душу від Lush. Обов'язково. І якщо вже ми говоримо з вами про Lush, тому що, мені здається, більше у мене тут немає, буде, не буде що показати, то попередній мій гель для душу я завжди стараюсь мати кілька в ротації, мені так приємніше. Був е, з лавандою, він називається «Сутінки». Він теж дуже класний. Якщо ви вже маєте ось цей і хочете просто щось змінити, візьміть Lush з ароматом «Сутінки». А якщо ви знаєте якийсь дуже релаксуючий аромат, який просто приводить вас в блаженство, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Рухаємося далі.
За останні кілька місяців мені вдалося закінчити один скраб. До речі, це баночка приблизно за два місяці. Це скраб від бренду Rituals, і саме його я буду дуже сварити. Мені не сподобалась його якість. Це цукровий скраб, і насправді в нього дуже гарна, знову ж, віддушка. Вона з колекції Мер, і це помаранчі разом з кедром. Дуже теплий, зігріваючий аромат. Теж, я б сказала, нішовий. Взагалі, у Rituals мені подобаються абсолютно всі віддушки, звичайно, якась більша, якась менша, але в цілому у них розкішні аромати. Скраб цей мав дуже великі частиночки і дуже мало олійки. Я люблю, щоб а, скрабом було користуватись приємно, не боляче, і головне, щоб він справлявся з задачею, щоб він е, ваші омертвілі клітиночки гарно чистив, але не шляхом того, що він дуже вас царапає аж до якихось видимих проявів, а щоб він сам їх шліфував і бережно їх забирав. Е, цей бережно не забирав їх, і після нього олійка е, в нього постійно кудись десь дівалася, він не був однієї консистенції. І після нього, коли виходиш з душу, ще інколи доводиться і кремом якимось користуватися. А я люблю, раз я користуюся скрабом, то більше жодного крему, лосьйону чи масла мені не потрібно. Він має справлятися з цією задачею. До того ж, він не є дешевим. Якщо вже говоримо про дешеві скраби, то можна і самому зробити з кави, з меду, додати мигдалевої олійки, і буде просто клас. Але якщо ти вже купуєш щось, то хочеться, щоб він вас тішив на всі сто відсотків. Це, здається, travel size, є й більші, але, знову ж, я їх не рекомендую. Однак Rituals випустив оновлену лінійку скрабів. Я її ще не маю. Можливо, вона мені і сподобається. Наступним у нас іде категорія креми для тіла. Я закінчила цілих два. Розпочнемо з Bath and Body Works, як я й казала, у мене є ще один продукт цього бренду. І це крем з колекції Ароматерапія. Це колекція виключно в, от я думаю, це скло, кераміка, що це таке? Ну, словом, воно б'ється, <laughs> це вже не пластиковий флакончик. І в них теж дуже цікаве поєднання з ароматами. У мене їх було три. І, чесно кажучи, вони мені не дуже подобаються по ароматам. Цей аромат, він з чайного дерева і з м'яти. Я дуже люблю м'яту в запахах. Знову ж, вона розслабляє, десь освіжає, на відміну від лаванди, тобто вона така цікава. І я люблю чайні запахи, ну, в парфюмерії в мене принаймні такі є. А цей аромат, він... М- М'яти трохи відчувається, але вона недостатньо перцева, недостатньо свіжа. Певно, вона не така свіжа, бо є чай, але чай м'ятний, він має якийсь, ну, приємніший запах. Тому перше, мені не дуже сподобався запах. Але запах то ще нічого. Друге, Якщо ви е, не можете купити це е, десь, де ви живете, наприклад, в Україні е, немає представництва офіційного, вам потрібно за кордону замовляти, то це дуже дорого виходить доставці, тому що це кераміка і це важке. Це два, що мені не сподобалося. І три, власне, це дозатор. Він дуже стильний, він дуже красивий, і таке на поличці можна мати, навіть якщо все інше у вас в одній кольоровій гамі. Але ви користуєтесь з ним добре, от у мене ще якісь є залишки, приблизно десь до ось такого рівня. А далі дозатор перестає працювати. Це в мене третій флакон. Третій. Тобто <laughs> це вже перевірено. Він не дістає, він трошечки випльовується. От зараз нічого, нічого немає, знову трошечки виплюнулося. У мене тут буде <laughs> сьогодні генеральне прибирання. Е, так от. Е, але він от трішечки дасть якогось продукту, а потім не дає. І е, потрібно ось так його виковирювати. Але це теж не працює, тому що е, він тут дуже має е, вузьку горловинку, і ви не можете його так вигнути. Тоді доводиться його перевертати і бити собі по руках. По руках ви не можете бити, бо це дуже важкий флакон. Тобто, як виробник собі уявляє, що ми дістанемо решту крему? Що це такі позначки, що ось до цього рівня ви класно будете користуватись, а до цього ми перевіримо вашу нервову систему на міцність. Словом, я не знаю, як воно працює, дуже красиво. Я не знаю, чому я їх так багато замовляла, при тому, що це не одночасно було. Просто я думаю, ну, естетично, але точно незручно. Е, сам лосьйон, е, він посередній, він не хороший, не поганий. Е, він зволожує, але не дуже сильно. На літо, в принципі, гарне рішення. Е, не рекомендую. Наступний лосьйон став для мене справжньою приємною несподіванкою. Він від бренду Mild by Nature, і відхопила я його в iHerb в категорії «Спробувати вперше». Хто з вас не знає, в iHerb є така категорія, де якщо ви не пробували товар і ви не купували його на цьому сайті раніше, ви можете його придбати за дуже великою знижкою, приблизно від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків. Цей крем я купила десь за сто двадцять гривень, чом би не взяти, кремів багато не буває, і залишилась дуже-дуже задоволеною. Він з ароматом кокоса та бергамота. Бергамота в нього значно більше, ніж кокоса, тому не лякайтеся, сміливо купуйте, навіть якщо ви не любите е, солодкі запахи. Він дуже приємний, дуже ніжний, дуже природній і такий натуральний. Таке враження, що ви користуєтеся чимось ну, дуже корисним для вашого тіла. Воно таке є, у них прекрасний склад, тут є і кісточки винограду, і квітки ехінацеї, і ромашка, оливки, ну, словом, дуже-дуже багато всього корисного і класного. За консистенцією це був такий густий крем, який дуже швидко впитувався вашою шкірою і справді її зволожив надовго. Мені він дуже сподобався.
В нього така мінімалістична упаковка біла, приємно виглядав на поличці в ванні. І я навіть шкодую за ним, шкодую, що він закінчився. Буду шукати, чи можна все ще його якось придбати по знижкам, тому що якщо він коштує чотириста-п'ятсот гривень, то, певне, скажу чесно, я його не повторю. А не повторю, тому що я все-таки люблю більш зрозумілі аромати, щоб мені або якоюсь конкретною квіткою, або фруктом пахло. Якщо це все дуже мене так захоплює, то я можу витратити і багато коштів на це. А цей схожий до ароматів Веледа, якщо ви знаєте цей німецький бренд, от він приблизно такий. Але він органічний, він має класний склад і він класно працює. Тож раджу звернути на нього увагу. Виявляється, у мене ще закінчився один кремчик для тіла. Він у мене розпочався до війни. З війною я переїхала в інше місто, залишився він в Києві, потім я за ним повернулася, тобто йому вже кілька років, два роки так точно. Він від Body Shop, і це масло крем для тіла, яке обіцяє зволоження на сорок вісім годин для дуже сухої шкіри з ароматом дикої, дикої олії аргану. Я не пам'ятаю, чи це була лімітка, мені здається, це була лімітка. Буквально нещодавно я <laughs> закінчила ним користуватись, він не зіпсувався, з ним нічого не трапилося. Що я можу сказати? Ну, по-перше, мені не потрібно зволоження на сорок вісім годин. Я миюся щодня. <laughs> Ну, тобто я все одно хочу це змити. Якщо е, воно залишає якийсь слід, і я буду тертися, поки я його не змию. Тому для мене такі засоби, як і дезодоранти на сорок вісім годин, якщо я в якийсь похід не ходжу, а я не людина, яка ходить в походи, то мені це не дуже актуально. Я не знаю, чи він зволожує на сорок вісім годин, але він непогано зволожує протягом дня. Е, однак, е, він, е, як на мене, така форма, перше, не дуже зручна, у мене довгі нігті, і <laughs> нігтями не дуже хочеться черпати це масло, тому що його дуже потім ще й важко відмити. Це перше, тобто якусь треба шукати лопатку, щоб наносити і розтирати. Два, звичайно, він важче розноситься по тілу, тому що він дуже густий і дуже такий, як олія, але вже тверда. Це два. І три, у нього дуже яскравий аромат, такий, що інколи, мені здається, мене може від нього боліти голова. Він надзвичайно насичений, він дуже довго тримається, він наче й класний. Але, наприклад, я мастила ним тільки ніжки і тут старалася нічого ним не робити, щоб він не відволікав, не дратував. Ну і до того ж він буде перебивати ваші парфуми, причому дуже-дуже інтенсивно. Я хочу ще спробувати щось від Body Shop. В свій час у них дуже були популярні ці маселка. В нас до того ж є офіційне представництво в Україні, можна зайти в їхні корнери, понюхати, попробувати, помаститися і щось обрати до себе, для себе. Буду пробувати.
Це маселко, ну якщо у вас ну, надзвичайно суха шкіра, то можете звернути увагу, ну і короткі нігті. Ось так. Передостання категорія в цьому ролику у нас про антиперспіранти. У мене їх закінчилося два, вони від бренду Rituals, ще в першому ролику свого каналу я про них згадувала і, здається, купувала ось цей. Він уже у мене і закінчився. У мене вони з двома віддушками, це рисове молоко і цвіт вишні, а ось цей з білим чаєм та лотосом. І той, і той дуже гарно пахне, все-таки мій фаворит ось цей, але давайте переходимо до їхньої функціональності. Я їх дуже розхвалила у вересні і, в принципі, за великим рахунком нічого не змінилося, але я знайшла, звичайно, якісь і недоліки. Перший недолік – це він може залишати білі плями на вашому одязі, якщо він, він недостатньо висох перед тим, як ви одягаєтесь. Я не чекаю, поки він висохне. Ну, дуже рідко буває, що я там можу в білизні походити. Я наношу і зразу на себе щось одягаю. Відповідно, залишаються сліди. Я їх прибираю, мочу руку і отак прибираю. Якщо ви теж можете так робити, <laughs> то робіть. Але мені здається, що коли купуєш дезодорант там за чотириста гривень, то хочеться, щоб він не чудив так сильно. А друге, це може бути з недоліків, якщо ви, у вас дуже таке яскраве потовиділення, ви в спортзал ходите, ще кудись, то його не вистачить на цілий день. Мені здається, що при активному, при активній ходьбі, спортзалу, способу життя, от цілий день ви десь мотаєтесь, кудись бігаєте, там вам трошки спекотно, ви роздягнулися, наче добре, знову одягнулися. Як на мене, його не дуже вистачає. Потім просто з'являється якийсь природній запах. Ну, поганого я не відчуваю, все-таки він блокує поганий запах поту, але все одно є. Тож, це делікатні дезодоранти, від яких в мене ні разу не було подразнення, а від звичайних мас-маркетівських інколи в мене навіть запалення було вузлів, тобто я прям відмовилася від них. Від цих штучок такого немає, вже більше року користуюся, але от є такі невеличкі недоліки. Для мене це невеличкі. А з великих недоліків все-таки його не на дуже довго вистачає. Ну, певне, півтора місяці, ну, десь так. Але все одно я їх дуже люблю. Зараз у мене третій аромат у ванні, тому буду продовжувати ними користуватися. Ну, нарешті ми з вами дісталися до останньої категорії – це догляд за волоссям. І кілька слів про своє волосся. Воно у мене тонке, мию я його щодня, і воно у мене не фарбоване. Хоча ви можете помітити тут такі трішечки бордові відтінки, це все та сама маска від Marathon Oil у відтінку бордо, про яку я говорила в першому ролику. До речі, вона дуже делікатна і вона таки дає приємний легкий відтінок.
Отож, про волосся. Як я сказала, мию його щодня, тому я очікую від засобу, що він не буде агресивний, він буде ніжний, він буде гарно працювати на волоссі, з ним буде легше розчісувати його і воно буде блистіти. Давайте подивимося, чи ці засоби справилися з цією задачею. Перший засіб у мене від davines. Час від часу я повертаюся до цієї марки і в цілому вона мене влаштовує. Це засіб Solu, він покликаний на очищування вашої голови і е, він освіжає ваше волосся. У нього дуже гарний аромат грейпфрута, такого справжнього соку грейпфрута. А, він, я не можу сказати, що він дуже густий, певно, не дуже, але мені його надовго вистачало, тому що паралельно знову ж у мене в ротації кілька шампуней, тому це є не проблема. В цілому він мені сподобався, якогось об'єму він мені не дав, очищав він гарно, не подразнював голову, вона мене не чесалася, все було з нею гаразд. І в цілому цей шампунь рекомендую. Якщо ви знайомі з косметикою davines, то ви й самі знаєте, що вона доволі непогана. Якщо ви її не пробували, затестуйте, в них є і для об'єму, і для блиску волосся, словом, дуже-дуже різні категорії. Раз ми вже поговорили з davines, давайте згадаємо про її таку масочку Spotlight Circle. Вона спрямована на те, щоб зробити ваше волосся сяючим. Її радять використовувати приблизно двічі на тиждень, як і всі маски. Вона у мене в такому travel size, я купую саме в такому об'ємі, тому що її дуже зручно в подорожі брати, для мене це важливо. І друге, вона займає мало місця на поличці у ванні. Для мене все одно вона є економна, вона дуже густа, їй потрібно небагато, але, звичайно, перед цим потрібно гарно або віджати волосся, або якось його рушничком обережно промокнути, щоб не було воно дуже вологе, тому що маска не спрацює. Я не ходжу з нею в пакеті на голові, чи ще там чим, як роблять її, активують, я просто її наношу. Як на мене, вона робить волосся справді гладеньким. Все сподобалося, уже маю іншого спрямування у себе паралельно. Я не бачу якоїсь великої різниці, блистить, не блистить, вона розчісує, вона робить волосся живим. Мені здається, в мене волосся в дуже непоганому стані. Ну, вам буде видніше через камеру. Так, про davines сказала. А далі у мене е, ще один є шампунь. Я його теж спробувала в travel-версії від е, ді ес ді. Е, я не знала до того про цей, цю марку, вона іспанська, е, дуже густа, вона на основі кератину. Е, що ще я про неї можу сказати? Пахне вона неприємно. Е, та й на тому все. Е, нічого особливого, пахне неприємно.
Е, ніякої магії на волоссі вона не робить, ну і шкоди вона теж не робить. Е, але знову ж протестувала, познайомилася і викинула. І останній шампунь на сьогодні – це шампунь мого хлопця. Він теж потрапив у це відео, дуже хотів, тому що це грецький бренд apivita. Я її дуже люблю, у неї гарний склад. Цей шампунь пахне трішечки схожий як е, жуйка солодка м'ята, але він не дуже солодкий, все-таки більш трав'янистий. У нього дуже гарний обмежувач, тобто ви багато не витиснете з засобу. Засіб доволі густий, гарно освіжує, він не подразнює, він не сушить шкіру голови. До нього ніяких зауважень насправді немає. Написано, що він з ароматом, до речі, розмарину. Ну, десь щось таке природнє, красиве, але чоловіче. Подобається. Зараз хлопець використовує Rising. Подивимося, можливо, після нього ми таки повернемося до apivita. На сьогодні у мене все, але це лише перша частина нашого відео. Запрошую вас до перегляду уже зовсім скоро другого ролику. Він буде про догляд за обличчям та декоративну косметику. Там теж назбиралося кілька пляшечок. Ну що ж, побачимось уже дуже скоро.